Ті, хто скоює воєнні злочини, мають розуміти, що вони роблять. Це послання до них, як у Біблії. На початку було слово, і ми своє слово сказали. Пані Юкнявічене, вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення Вітаю вас як депутатку європарламенту та нас, українців, із тим, що європейський парламент ухвалив резолюцію, що визнає Росію державою спонсором тероризму. Ми записуємо цю розмову з вами у середу, майже відразу після того як відбулося голосування. Що може змінити ця резолюція, та чи складно було вам із однодумцями вплинути на колег по Європарламенту, щоб вони проголосували за по По-перше, я рада, що ми змогли ухвалити резолюцію більшістю голосів. за проголосували майже 500 із 707 членів парламенту з іншого боку, як людина, як європейка, я розумію, що це жахливо, що ми взагалі маємо голосувати за те, щоб визнати терористом найбільшу у світі державу. уявіть собі, в якій ситуації опинилися ми, європейці, якщо в Росії на європейському континенті панує терористичний державний режим, який чинить злочини проти України. Тож то ж тут не тільки радість через те, що ми змогли ухвалити резолюцію. це змішані відчуття Тепер про важливість резолюції так, це тільки перший крок на нашому континенті ще ніколи не було такої ситуації з державою, яка чинить тероризм за допомогою власних інституцій. У нас немає відповідного законодавства. Є лише деякі регламенти. наприклад, рішення ЄС про визнання терористичними таких організацій, як Хезбола А от щодо держав такі рішення ще не ухвалювалися. У резолюції ми попросили Європейську комісію та профільні установи надати нам і Євросоюзу законодавчі акти, які мають детально пояснити наслідки. що це означає, хто визнає державу терористом чи спонсором тероризму. Що далі? Ізоляція країни, розрив дипломатичних відносин. я зараз лише припускаю, ставлю запитання. Комісія та європейська рада мають чітко врегулювати це питання? дозвольте уточнити, ви згадали, що резолюція містить згадку про необхідність розробки правової бази для визнання Росії державою спонсором тероризму. Як я розумію, мова про таке визнання на рівні всього Євросоюзу. Тобто зараз в ЄС немає бази для того, щоб визнати Росію державою спонсором тероризму. На кшталт такої, яка є у Сполучених Штатах Америки назву резолюції про визнання Росії державою спонсором тероризму було позичено у США Але всі все розуміють. Ми, зокрема, моя політична група хотіли, щоб у назві резолюції Росія визнавалася не як спонсор тероризму, а як держава терорист. Тому що цей режим не просто спонсорує тероризм, який здійснюється кимось іншим. сама держава, сам кремлівський режим здійснюють тероризм. була пропозиція назвати кремлівський режим терористичним режимом. Це визначення було більш чітким. Але як завжди, ми мусили піти на компроміси в парламенті. Тому я не знаю, якою буде назва, коли у нас з'явиться необхідне рамкове законодавство в майбутньому. втім, у США такого законодавства також немає. вони ніколи не визнавали жодну державу терористом, лише державою спонсором тероризму. але ця назва дуже близька за змістом. усе має називатися своїми іменами. і регулюватися на рівні ЄС чи правильно я розумію, що якщо буде розроблена ця нормативна база, то Росія стане першою державою визнаною спонсором тероризму на рівні ЄС? Так, Європейський парламент попросив про такий закон вперше в своїй історії. І Російська Федерація перша держава визнана державою спонсором тероризму Ви кажете про необхідність розробки правової бази для визнання Росії державою спонсором тероризму. Але чи є в Євросоюзі політична воля на рівні всіх країн-членів для того, щоб визнати Росію спонсором тероризму? Не думаю, що ця політична воля однакова. деякі країни, такі як моя рідна Литва, а також Латвія, Естонія, Польща та їхні парламенти, вже це зробили. Але що це означає без спеціального законодавства? Вони просто визнали Росію державою спонсором тероризму. але за цим немає жодних наслідків. Утім, і такий крок важливий. Побачимо. Звісно, ви знаєте ситуацію в ЄС 27 країн-членів. В Угорщини, наприклад, своя позиція. У них досі хороші відносини з Росією. Ми усвідомлюємо, що процес буде непростим. З іншого боку, це важливе послання для Росії не тільки для України. Ми не тільки звернулися до європейської комісії з проханням ухвалити відповідне законодавство, але й дали сигнал Росії. Ті, хто скоює воєнні злочини, мають розуміти, що вони роблять. Це послання до них Це Послання країнам в Африці чи інших частинах світу, які під час голосування в ООН не підтримують ту чи іншу резолюцію, яка пов'язана з війною проти України це важливе досягнення. Як у Біблії. на початку було слово і ми своє слово сказали як ви сказали, ваша рідна Литва визнала Росію державою спонсором тероризму. так само як, наприклад, Естонія та Польща. Була заява на рівні парламентарів цих країн. що на ваш погляд, відрізняє Литву від тих країн, які поки що на такий крок не наважилися або навіть не розглядають його. Мабуть, є якісь причини. Можливо, деякі країни вважають, що суто заяв недостатньо. Заява це просто заява. Після того як заява зроблена, ще треба ухвалити якісь закони чи регламенти. З іншого боку, ми відчуваємо західну лінію фронту, зокрема й тут, у європейському парламенті. До 24 лютого у моїй рідній країні Литві, а також у таких країнах як Франція чи Німеччина, був різний підхід Чимало з країн уже вибачилися. Вони визнали, що співпраця з Путіним була помилкою. і що тепер у них проблеми, як, наприклад, у Німеччини через залежність від газу та нафти в Угорщини теж, але Угорщина ще не визнала свої помилки. у багатьох країн раніше було інше сприйняття того, що таке Росія. так само, як і що таке радянський союз. Коли СРСР розпався, здавалося, що історія закінчилася і ніхто не хотів розбиратися чи засуджувати звірства і злочини скоєні за часів ленінського чи сталінського режимів. Голодомор, окупація Балтійських країн Коли я побачила фотографії з Бучі чи Ірпеня з інших місць. Я зрозуміла, що це було і в нашій історії. Коли в Литву прийшов СРСР, литовців катували, депортували, кидали людей за ґрати. упродовж десятиліття наші люди боролися в лісах. Це той самий режим, який так і не засудили. і тепер цей режим став іще могутнішим. тому що 21 -е століття відкриває нові можливості але не лише більшість країн-членів ЄС, а також і Сполучені Штати не поспішають внести Росію до списку держав-спонсорів тероризму. лунають аргументи, наприклад, що такий крок ускладнив би участь США як неформального посередника між Україною та Росією. Що ви думаєте про таку позицію США? і чи рішення сполучених штатів мало б вплив на країни члені ЄС та Європейську Раду? Я е підходжу до цієї ситуації комплексно Визнати Росію державою спонсором тероризму важлива частина того, що ми маємо зробити. Але найважливіше допомогти Україні виграти цю війну. Що США вже роблять, робили і будуть робити далі. Це забезпечувати Україну зброєю. Лише після цього стануть можливими якісь переговори чи щось таке. Це найважливіше. Чому вони цього не роблять? Можливо, все таки думають, що таким чином залишають простір для діалогу. Дехто каже, наприклад, що зернова угода дуже важлива. Не треба закривати всі вікна для переговорів щодо неї. тому що багато країн стурбовані можливим дефіцитом продовольства або тим, що відбувається в Африці та інших країнах. є чимало аргументів. Але ми, європарламентарі, вирішили, що найважливіше висловитися і сказати, що ми бачимо. Я часто цитую Рональда Рейгана, коли він виступав проти радянського союзу, і казав: не бійтеся побачити те, що ви бачите. Те, що Росія робить сьогодні, зокрема, руйнує українську інфраструктуру, призводить до страждань людей. Це чистий терор. Ми не можемо заплющувати очі і мовчки чекати діалогу. Ми зробили те, що зробили. Це наш обов'язок як членів європарламенту. А США зроблять те, що вважатимуть за найкраще ми з вами обговорили цей інструмент визнання Росії у ЄС державою спонсором тероризму. Можна згадати також про низку пакетів санкцій, запроваджених проти Росії після 2014 року. чи є в Євросоюзу ще якісь інструменти для того, щоб вплинути на агресора Росію у її війні проти України дуже важливо створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії. Це найважливіше, і це прямо пов'язано з тим, що Путін почав цю війну. тому що міжнародний кримінальний суд не в змозі нікого засудити за злочин агресії щодо санкцій, ми литовці припинили купувати російський газ багато місяців тому. але деякі країни продовжують це робити, і Росія отримує гроші. Тож важливо, що найближчими днями Єврокомісія оголосить рішення щодо так званого обмеження цін на нафту і газ. Обговорення тривають. Це все непросто. не всі країни погоджуються. З іншого боку. Єдність потужна. і Путін, думаю, не очікував, що отримає таку відсіч від західних країн з санкціями і усім іншим. новий санкційний пакет також обговорюється. Європейський парламент не залучений до цього. Ми лише читаємо про це в газетах або чуємо від наших послів. Але процес іде. Втім, найважливіше сьогодні. Це все ж зброя. Мій висновок такий: ми маємо виграти цю війну. Це найважливіше Всіма засобами наданням зброї санкціями, стримуванням Росії ми маємо стримати цей режим усіма можливими засобами. і для цього ще недостатньо зроблено. Чи є побоювання, що чим далі ЄС просувається у своєму тиску на Росію, тим більше він наражає себе на небезпеку. І я маю на увазі не лише економічні інструменти тиску, які має Росія. Звісно, часи не легкі. Звісно, наші люди, наше суспільство або частина суспільства можуть втомитися. Ціни зросли. Ніхто не радий, що має платити більше за опалення, продукти чи їжу але як сказав Єнс Столтенберг у Мадриді на саміті парламентської асамблеї НАТО, на якому я також була присутня, ми платимо грошима, а українці платять своїми життями. багато політиків це розуміють, і ми маємо це пояснювати нашим людям. Українці воюють не лише за себе, Звичайно, вони захищають свою землю і свою свободу. Але вони воюють і за нас. Вони захищають і нас. Наші страждання не можна порівнювати з тими, яких зазнаєте ви в Україні. але чи є побоювання, що Росія може прямо атакувати котрусь із країн, членів ЄС та НАТО? Я Не можу сказати, що це взагалі неможливо але в них немає засобів це зробити. у них немає засобів, щоб захопити українську територію. вони можуть нищити і завдавати шкоди. Вони навіть можуть використовувати стратегічну зброю Але Є дуже чітке повідомлення від НАТО та інших країн, до чого це може призвести я впевнена, що є якісь канали для діалогу з Кремлем. вони знають, що відповідь буде рішучою, а наслідки для Росії вкрай поганими. Не Думаю, що Путін самогубця і хоче померти. він хоче нас залякати. Хоче, щоб ми менше підтримували Україну, надавали Україні менше зброї. Втім, вкрай важливо залишатися непохитними й сильними, не боятися того, що він робить, так як не бояться цього українці. Ви не боїтеся Конкретно Я звичайно, ні. Я боюся, що він може це зробити. Я маю на увазі Путіна та його режим. але я можу відверто сказати, що ми не здамося. Починаючи з березня минулого року, Європарламент майже однаковою більшістю голосує за резолюції щодо Росії. Це щось та й означає. Щиро дякую, пані Юкнявічене. Героям слава.